Друзі, я розпочну не з того, що буду дякувати, що сьогоднішній наш круглий стіл є на часі. Я думаю, що цей круглий стіл якраз не на часі, тому що сьогодні ми можемо тільки дійсно, як ось говорив Михайло Ратушний, просити Бога, щоб дійсно ми набрали всі по десять і по п'ятнадцять відсотків і тоді сіли в Верховній Раді і створили єдину фракцію. Але, на жаль, друзі, є ризики в нас, і всі знають про ці ризики. Тому цей круглий стіл не на часі. Його потрібно було провести, напевно, що два місяці, три місяці, півроку, ось, а можливо кожного тижня, ось, щоб справді ті політичні сили, які сповідують е, ідеологію українського націоналізму або близько е, до, до цієї ідеології е, інші ідеї, але правоцентристські, е, власне, мають погляди, то то я думаю, що ці політичні сили мали об'єднуватися не, власне, не перед виборами, а ще й трохи раніше. І хотілося б дійсно от риторичне запитання другу Михайлу Ратушному. Ви кажете, чи були переговори, чи велися переговори, і що сталося? Ось, ну, тут неможливо це так просто сказати, що сталося. А стається те, що завжди стається. Я не знаю, чому е, сталося так, що був комітет захисту України, а тут е, е, він не роз, ще не розпустився, а утворився комітет опору диктатури, розумієте? Ось. Чи це не технологія, чи це...
Ну, їх тут, їх тут немає, їх тут немає, Степан, тому я не можу відповісти.
Ні-ні, я розумію, але я маю на увазі, розумієте? Тому тут присутня є технологія. Завжди вона була і, і буде, ось, і вона втягує нас, тих, дійсно, політиків, які в першу чергу мали би сповідувати добро нації. Ось. Тому е, я вам скажу, що так, ми вели перемовини, я не хочу зараз е, обговорювати подробиць е, і не буду десь е, коментувати, чому так не сталося. Але е, я переживаю за одне, щоб ті політичні сили, які е, сьогодні є, ось, щоб вони добралися дійсно до парламенту і зуміли представити гідно інтереси України, української нації, ось, і правильно, правильно нарешті почати будувати українську державу, тобто наповнювати її національним змістом, дійсно впроваджувати соціальні цінності українського народу і так далі. Відтворювати культуру, духовність, і, і, і це є, я думаю, найпріоритетніші сьогодні напрямки, які сьогодні фактично в Україні не впроваджуються. Тому е, наша політична сила е, зараз, Конгрес українських націоналістів, е, йде в об'єднанні, е, тобто політичних сил, які підписали сьомого липня декларацію. Я думаю, про цю декларацію ви всі пам'ятаєте, читали її. Ось в цій декларації викладені все те, що і чому ми об'єднуємо свої політичні певні намагання. Ось, але там якраз підписали багато і громадських організацій, там понад тридцять, і інші політичні сили. Але оскільки перші, хто підписав цю декларацію, була наша Україна, Конгрес українських націоналістів і Українська народна партія, то ці дві, три політичні сили зараз утворили, значить, об'єднання, яке фактично виставило свій список, і який, і цей список сьогодні йде через, через політичну силу «Наша Україна». Ось, але кожен із цих політичних сил, кожна партія виставила також свої, своїх кандидатів на мажоритарні округи. І повірте, це також цей процес розставлення на мажоритарні округи не був просто таким, знаєте, якимось надто зухвалим, що тільки ми, ось де ми поставимо, і тільки там наші пройдуть, і тільки потрібно голосувати за цих, бо ті, хто не від нас, то, то, то з владою і так далі. Я особисто, обговорюючи питання округів, дуже багато розумів, що нам потрібно дійсно дивитися вже і тепер в цьому процесі, хто йде чи задекларував себе від інших політичних сил, хто гідний бути в парламенті, представляти український інтерес. І багатьох, і від об'єднаної позиції людей чи кандидатів ми узгоджували. Тобто ми не виставляли е, е, також е, своїх кандидатів. Наприклад, е, десь ще два тижні тому я е, знав, що е, наш пан міністр Володимир Огризко буде балотуватися по мажоритарному округу. Ось.
Громада сказала по-іншому, що якщо все-таки, якщо
Та, то, то я особисто Солом'янський виборчий округ міста Києва, ставили позначку, що тут має бути Володимир Огризко. Все, інші, інших кандидатів ми не будемо виставляти. Ось, чи по інших округах також, де йшли відповідні люди, ми абсолютно не виставляли своїх кандидатів. Також ми не виставили кандидатів там, де йде все, об'єднан, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Ну, є один там тільки округ неузгоджений, але по більшості округів ми не виставляли своїх кандидатів від своєї політичної сили, принаймні, ось для того, щоб нас в цьому хоч не було якогось непорозуміння. Ось тому, друзі, я не хочу сьогодні агітувати, знаєте, що ми є найкращі. Ось я думаю, що вирішувати суспільству, вибирати суспільству, хто є найкращий, але дійсно хочу нам всім зараз справді обговорити питання про те, що нам робити надалі, бо вже сьогодні, якщо ми вже хоч і не почали ті вибори, але я думаю, що хтось добереться, хтось може не добереться ось до фіналу, але всі, всі сподіваємося, що ми доберемося. Ось, але в перспективі, в перспективі ми е, виходимо на президентські вибори. І повірте, це є, буде одна із е, головних наших е, в перспективі завдань порозумітися і е, виставити гідних кандидатів, щоб перемогти е, на виборах президентських. Дякую.